Вітаю! Гарного вам перегляду! А зараз коротко про головне. Розглянемо відео тему призначення, про що може говорити і де знаходитись, та ще декілька слів про систему матриці долі. Коротко пригадаємо, про що говорить матриця долі. І так, матриця долі – це система самопізнання, яка дає ключі для лікування долі людини. На ній прописані енергії на чакрах та енергії призначення, як для себе, так і для соціуму. Вона допомагає нам визначити та зрозуміти своє призначення та стати гармонійною особистістю. У матриці є 4 основні лінії. Це небо, земля та жіноча і чоловіча лінія. Отже, коли дивимось на графічне виконання матриці, ми бачимо дві фігури – це квадрат та ромб. Ромб показує зону особистих енергій, що розділений вертикальною лінією, по-іншому це лінія неба, та горизонтальною лінією, це лінія землі. Квадрат показує зону родових енергій. Розглянемо, що таке лінія неба. Це все ментальне, духовний зв'язок людини з вищими силами, це інтуїція, пам'ять, думки, психіка, це внутрішня енергія та сила людини, це наш духовний шлях, це те, що важливо усвідомити, прийняти і напрацювати в цьому житті. Розглянемо лінію Землі. Це матеріальний світ, все, що можна побачити, доторкнутися, почути, відчути, все, що пов'язане з фізичною реальністю. Наприклад, житло, в якому людина живе, речі, якими вона володіє, гроші, які людина отримує. Енергії на лінії Землі розкажуть нам про те, що необхідно усвідомити і напрацювати для накопичення матеріальних благ, а також про те, що нам необхідно робити для зміцнення здоров'я. Отже, енергії лінії Землі і лінії неба формують особистий світогляд і сприйняття людини. Вони будуть зчитуватись протягом всього її життя. Розглядати головні зони ромба в цьому відео ми не будемо, їх ми розглянули раніше. Посилання під відео прикріплю. Тепер розглянемо, що в себе включає родовий квадрат в матриці долі. Він нам знадобиться для розрахунку призначення. Отже, родовий квадрат включає в себе чоловічу лінію, це рід батька, та жіночу лінію, це рід матері. Вони передають духовний потенціал, таланти, дари роду, невідпрацьовані уроки і кармічне навантаження.
І так, розраховуємо родовий квадрат. Кожна вершина родового квадрата розраховується шляхом додавання двох сусідніх вершин особистісного квадрата. Вершину ромба під числом 1 складаємо з вершиною ромба під числом 7 і отримуємо вершину під числом 8. Записуємо в верхній точці родового квадрата між вершинами 1 і 7. Число 8 – це сума ближніх вершин. Вершину ромба під числом 1 складаємо з вершиною ромба під числом 5. Отримуємо вершину під числом 6. Записуємо в верхній точці родового квадрата між вершинами 1 та 5. Число 6 – це сума ближніх вершин. Продовжуємо складати. Вершину ромба під числом 5 складаємо з вершиною ромба під числом 13 і отримуємо вершину під числом 18. Записуємо у нижній точці родового квадрата між вершинами 5 та 13. Число 18 – це сума ближніх вершин. Вершину ромба під числом 7 складаємо з вершиною ромба під числом 13 і отримуємо вершину під числом 20, записуємо у нижній точці родового квадрата між вершинами 7 та 13. Число 20 – це сума ближніх вершин. І так, квадрат, утворений крайніми точками, це наш персональний природний захист. Діагональні лінії родового квадрата, які з'єднують кути прямого квадрата, це родовий захист. Цей квадрат є фундаментом для нашого життя у всіх його сферах. Діагональні лінії у родовому квадраті – це родові потоки по чоловічій та жіночій лінії. Вони нам розкажуть про ті завдання, які важливі для виконання завдань у соціумі. Діагональ, що йде з лівого верхнього кута в правий нижній кут, вказує на рід по лінії батька. Це чоловічий рід. Діагональ, що йде з верхнього правого кута в нижній лівий кут, вказує на рід по лінії матері. Відповідно, це жіночий рід. А тепер розглянемо, за що відповідають верхні вершини у родовому квадраті. Верхні кола – це духовне завдання. Верхні середні кола – це матеріальні завдання. А верхні маленькі кола – це бонус нам за виконання цих завдань. А тепер розглянемо, за що відповідають лінії та нижні вершини у родовому квадраті. Нижні кола відповідають за карму, з чим не впорався рід. Чоловіча лінія відповідає за фінанси, а жіноча лінія відповідає за баланс, брати та віддавати. Якщо вгорі і внизу цифри збігаються, значить рід вже довго намагається вивести енергії в плюс і сподівається, що ви впораєтесь і пропрацюєте ці енергії. Ви вже маєте якості, які допоможуть розірвати це замкнене коло. Отже, точки родового квадрата вже розраховані. Тепер можемо переходити до розрахунків призначення. Призначення людини – це головне завдання, яке стоїть у душі. Якщо характер відповідає на питання «Хто ти?», то призначення дає нам відповідь на питання «Куди тобі йти?». Це життєвий шлях і завдання, з якими справитись найкраще можете тільки ви самі. Це мета і сенс життя людини. Для того, щоб розрахувати всі чотири призначення, необхідно зробити розрахунки по чотирьом основним лініям. Але про четверте призначення поговоримо іншим разом. В цьому відео розглянемо тільки три призначення – особисте, соціальне та загальне. Розраховуємо перше призначення. Перше призначення – це особисте. Його розраховуємо шляхом складання вершин по вертикальній лінії небо та земля. Вираховуємо небесну енергію шляхом складання значень верхівок особистісного квадрата по вертикальній лінії. Отже, беремо верхню та нижню точки ромба і плюсуємо. 1 складаємо з 13, отримуємо 14. Число 14 записуємо в небесному призначенні там, де слово небо. Лінія Землі обчислюється за таким самим принципом, як і лінія неба. Отже, підсумовуємо значення верхівок по горизонтальній лінії, складаючи ліву та праву точки ромба. 5 складаємо 7, отримуємо 12. Отриману цифру записуємо біля слова «земля». А тепер розраховуємо головну енергію особистого призначення шляхом складання значень неба та землі. Таким чином отримуємо перше призначення. Енергію 14 складаємо з енергією 12, отримуємо число 26. А так як 26 більше, ніж 22, то число 26 складаємо, щоб отримати менше, ніж 22. Отже, 2 та 6 складаємо і отримуємо число 8. Число 8 записуємо за фігурною дужкою. Це число і буде першим призначенням. Це те, на що потрібно звернути увагу до 40 років, що слід зрозуміти та прийняти у своєму житті. Також можна і раніше, але в 40 років буде перевірка, духовний іспит, і якщо зверху поставлять незадовільно, у людини можуть початися проблеми або може почати погіршувати здоров'я та фінанси.
Виконуючи особисте призначення для себе, ми формуємось як особистість. Щоб особисте призначення виконати, людині необхідно вивчити свою душу, характер, свої таланти. Важливо усвідомити у собі як негативне, так і позитивне. Та варто зробити вибір, розвиваючи у собі лише позитивне, добре та світле. Також треба в собі прийняти темне, це мінуси енергії. Але прийнявши темне, потрібно усвідомлено трансформувати темряву та вміти нею керувати. Виконати призначення для себе означає навчитись однаково думати, говорити та робити. Це той час, коли ви берете від світу і докладаєте зусилля на благо собі, не віддаючи, накопичуєте досвід. Це все те, що людина зможе взяти в даний проміжок свого життя, і це все надалі послужить йому для проходження наступного етапу. Таким чином, через проживання наших енергій життєвий урок здобувається із внутрішніх переживань та фізичних відчуттів і складає досвід людини. Так ми отримуємо цінні навички і можливість йти далі, визначивши правильний напрямок. Отже, після того, як склали енергію неба та енергію землі і визначили енергію першого призначення, ми починаємо робити висновки, чому і для чого все відбувається саме так, а не інакше. Напрацювавши особисту енергію для себе через проміжні енергії неба та землі, ми розуміємо, що важливо взяти з собою в подальший шлях. Після проходження першого етапу життя, незалежно від того, склала людина іспит, чи пройшла уроки життя, чи не змогла, у будь-якому випадку настає зрілість і новий етап розвитку його життя. Після 40 років настає другий етап для світу. Це друге призначення, яке називається соціальне. Це те, що важливо зробити для людей, для роду, для соціуму після 40 років. Цей етап триває приблизно від 40 до 60 років. Для розрахунку другого призначення ми дивимося на родовий квадрат і використовуємо його вершини крайніх точок. Щоб прийти до енергії, яка характеризує сенс та завдання соціального призначення, важливо знати енергії чоловічої родової лінії та жіночої родової лінії. Отже, дивимось рід батька, це чоловіча лінія, та складаємо значення верхньої вершини та нижньої вершини по цій лінії. Верхню точку з числом 6 складаємо з нижньою точкою числом 20. Маємо число 26. Це більше, ніж 22, тому складаємо ще раз 2 та 6, отримуємо чоловіче загальне число 8. По чоловічій загальній енергії бачимо, що людина має віддати чоловічій частині людства. Це стосується і брата, і батька, і начальника на роботі, та підлеглого, але це не стосується партнера по життю. Також ця енергія вказує, які уроки важливо пройти і який досвід отримати від чоловіків. Тепер дивимось рід матері. Це жіноча лінія. Тут аналогічний розрахунок. Складаємо значення двох вершин по жіночій лінії родового квадрата.
Верхню точку з числом 8 складаємо з нижньою точкою числом 18. Маємо число 26. Це більше, ніж 22, тому складаємо ще раз. 2 та 6 отримуємо жіноче загальне число 8. Енергія, яку ми отримали, нам підкаже, що ми маємо віддати жіночій частині людства. Енергія розкриває характеристики взаємовідносин із жінками та вказує на завдання, які слід опрацювати за жіночим родом, а також підказує, як побудувати або налагодити взаємовідносини з усіма жінками. Отже, знаючи загальну енергію чоловічу та загальну енергію жіночу, ми знаходимо соціальне призначення шляхом складання цих двох енергій. Таким чином отримуємо число 16. Отримана енергія – це друге призначення, яке людина має встигнути виконати до 60 років. А ось енергії, які ми отримали для чоловіків та жінок, допоможуть нам через особливість аркана точно визначити, як зчитує дану людину жіноча і чоловіча аудиторія. І так, коли людина засвоїла уроки, вирішила духовні та матеріальні завдання, змогла реалізуватися як особистість і стати корисною для світу, настав час зрозуміти, для чого все це потрібно. І тут людина залишається віч-на-віч із самим собою, з усвідомленням сенсу та прийняття шляху. Як вона далі розвиватиме третій етап життя, залежить від самої людини, наскільки якісно використовувала свої енергії і як чесно проходила уроки життя. Третє призначення – це загальне духовне призначення. Це та енергія, що реалізується протягом усього життя. До її реалізації можна приступати у будь-який період часу. Але якщо вам ще немає 40, не думайте, що воно не буде впливати на вас. Енергія, що знаходиться в загальному призначенні, може впливати як у негативному прояві, так і в позитивному, але найчастіше може мінусити. Тому не потрібно упускати її з виду при розборі матриці. І так, розраховуємо третє призначення. Складаємо особисте призначення з соціальним призначенням. 8 та 16 маємо 24. 24 більше, ніж 22, тому знову складаємо 2 та 4, отримуємо число 6. Отримана енергія після складання попередніх двох призначень і є наше загальне призначення. У загальному призначенні можуть бути лише такі енергії, як 3, 6, 9, 12, 15, 18 та 21. І так, духовне призначення – це одна з найважливіших енергій у матриці, а точніше, друга за важливістю після точки характеру людини. Отже, третє призначення – це точка духовного заліку чи духовної гармонії. Воно показує нам на те, навіщо ви прийшли у цей світ. Це те, що наповнить ваше життя змістом.
Ця енергія особливо важлива. Це дорога, якою вам доведеться йти все життя. На повну силу вона вступає у віці 60 років, коли особисте та соціальне призначення вже реалізовано. Ця енергія дається нам або як бонус, або як покарання. Все залежить від самої людини. І якщо вдалося вивести два перші призначення в позитив, то такій людині ставиться залік, і тоді живе залишок життя в своє задоволення, тому що для цього будуть всі необхідні ресурси. Людина буде перебувати в гармонії з собою та соціумом. Всім дякую! Кому сподобалось, ставимо вподобайку.